Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Ксенія Самолюк, я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. І сьогодні хочу з вами поговорити про надання першої допомоги при подавленні. Розповім, як діяти, якщо людина подавилася. І для цього я хочу залучити своїх асистентів, за допомогою яких буду демонструвати вам техніку допомоги. Це може статися будь-де – в кафе, вдома, на святі чи просто під час вечері. Людина сміється, розмовляє, бере ще один шматок і раптом різко хапається за горло, не може ні вдихнути, ні видихнути. Погляд стає переляканим, обличчя червоніє або синіє, і кожна секунда на вагу золота. Поперхнення або удушення – це не дрібниця. Якщо вчасно не допомогти, людина може втратити свідомість вже за декілька хвилин. Тому головне, якщо подавились, не панікувати, а діяти чітко. Спершу потрібно зрозуміти, чи повністю перекрите дихання. Якщо людина кашляє або ж може говорити, це дуже хороший знак. Стороннє тіло не повністю перекрило просвіт повітря, а частково потрапляє в дихальні шляхи. При повному порушенні прохідності дихальних шляхів людина не може адекватно дихати, не говорить, їй важко кашляти, хрипить, робить спроби кашляти та в подальшому втрачає свідомість. Стороннє тіло повністю перекрило просвіт повітря і повністю не потрапляє в дихальні шляхи. Найчастіші причини у дітей – це дрібні предмети, а в дорослих – фрагменти їжі. Для дітей потрібно виконати такі дії. Якщо ваша дитина подавилась, проте ще може кашляти, заохочуйте її кашляти, оскільки кашель – це найкраща реакція нашого організму. Проте, якщо кашель неефективний, маємо негайно перейти до дій. Прифіксовуючи голову за нижню щелепу, нахилити її і, підтримуючи, нанести п'ять різких ковзних ударів між лопатками. Якщо не допомагає, перевернути на спину, прифіксовуючи голову і нанести п'ять різких поштовхів по нижній половині грудини і далі чередувати їх, допоки стороннє тіло не вилетить з дихальних шляхів. Проте, якщо дитина без свідомості, потрібно виконати такі дії. Оглянути ротову порожнину на наявність стороннього тіла. При чіткій візуалізації стороннього тіла повертаємо голову дитини на бік та пальцем видаляємо його з ротової порожнини. Якщо після п'яти штучних вдихів у дитини відсутні видимі ознаки життя, виконати п'ятнадцять натискань на грудну клітку глибиною одна третя передньо-заднього розміру грудної клітки з частотою сто натискань, не більше ста двадцяти за хвилину.
Перед кожною вентиляцією потрібно оглядати ротову порожнину на наявність стороннього тіла. При чіткій візуалізації стороннього тіла повертаємо голову на бік та пальцем видаляємо його з ротової порожнини. У дітей віком до одного року з ознаками повного порушення прохідності дихальних шляхів стороннім тілом абдомінальні поштовхи слід замінити на компресії грудної клітки. Що робити, коли ж подавилась доросла людина? Якщо ви помітили, що доросла людина подавилась, вона почне раптово часто кашляти, схопиться за горло, їй важко буде вдихнути. Спочатку перепитайте її, чи вона вдавилась. Якщо так, то нахиліть її і попросіть її далі кашляти. Кашель – це найкраща допомога, яка може бути в такій ситуації. Якщо в якийсь момент ви бачите, що людина більше не має сил кашляти, втомилась і при тому їй не стає краще, шкіра обличчя починає синіти, людина лише хапається за шию, не може вдихнути, це повне перекриття дихальних шляхів. Скажіть, що спробуєте їй допомогти. Тут потрібно діяти негайно та застосувати прийом Геймліха. Стаємо позаду постраждалого, підхопіть його грудну клітку знизу і зробіть п'ять ударів між лопатками. І якщо це не допомагає, тоді обхоплюємо його руками нижче ребер, одна рука в кулак, поставте ваш кулак між пупком та мечоподібним відростком і зверху накрийте долонею іншої руки. І робимо різкий поштовх угору і до себе, наче намагаємось виштовхнути повітря з легень. Це створює тиск, який може вибити сторонній предмет. Зазвичай достатньо кількох таких поштовхів. Якщо це не допомагає, тоді знову підхопіть грудну клітку знизу і зробіть п'ять ударів між лопатками та п'ять абдомінальних поштовхів. І так чергуєте до тих пір, поки не стане краще або поки людина не втратить свідомість та не виникне зупинка дихання. І будьте поруч з людиною, в жодному разі не залишайте її та дочекайтесь швидкої допомоги. У випадку, якщо спроби відкашлятись були вдалими, прохідність дихальних шляхів відновлено, тоді потрібно оглянути постраждалого та здійснити виклик екстреної медичної допомоги, дотримуватися вказівок диспетчера. Як діяти, якщо подавилась вагітна? Якщо ви помітили, що вагітна подавилась, вона почне раптово часто кашляти, схопиться за горло, їй важко буде вдихнути. Спочатку перепитайте її, чи вона вдавилась. Якщо ж так, то нахиліть її і попросіть її далі кашляти. Кашель – це найкраща допомога, яка може бути в такій ситуації. Якщо в якийсь момент ви бачите, що людина більше не має сил кашляти, втомилась і при тому їй не стає краще, терміново нахиліть її через свою руку і нанесіть п'ять ковзних ударів між лопатками. Якщо вони також не допомагають, потрібно перейти до поштовхів в тій точці грудної клітки, де ми робимо компресії при серцево-легеневій реанімації, теж по п'ять разів комбінуючи, поки вагітній не стане краще. І будьте поруч з людиною, в жодному разі не залишайте її.
У випадку, якщо спроби відкашлятись були вдалими, прохідність дихальних шляхів відновлено, оглянути постраждалу, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику. А тепер важливе запитання: а якщо ви самі подавилися і поряд нікого немає? Такі ситуації, на жаль, також бувають і треба знати, як допомогти самому собі. Дуже важко не панікувати. Якщо ви можете кашляти або зробити будь-який інший звук, це гарна новина. Ваші дихальні шляхи не повністю заблоковані, так що у вас є шанс прокашлятись. Спробуйте кашляти якомога сильніше, наче намагаєтесь виплюнути слиз, коли хворієте. Не пийте воду, щоб проштовхнути їжу вниз, бо це може погіршити ситуацію. Зробіть прийом Геймліха самостійно. Стисніть одну руку в кулак та покладіть великий палець між точкою на животі та грудною кліткою. Потім покладіть іншу руку зверху. Натисніть швидко та сильно, різко, як тільки можете, в точку на животі. Це спричинить тиск на нижню частину діафрагми, яка стискає легені. Таким чином, це змусить повітря, що лишилось у легенях, піти через трахею і врешті виштовхнути шматок їжі. Якщо ж попередні поради не спрацювали, то швидко перехиліться через спинку міцного стільця і натисніть нею на живіт. Поставтеся до цього серйозно. Нахиліться грудьми над спинкою стільця так, щоб її край потрапив під ребра і різко натисніть корпусом вниз, ніби штовхаєте живіт на спинку. Це забезпечить сильне стискання, виштовхне повітря і разом з ним їжу, що застрягла. Часто саме цей метод рятує життя, коли ви самі вдома. Якщо три чи чотири швидких поштовхи не допомогли, негайно телефонуйте в сто три. Якщо після цього вдалося зробити вдих, обов'язково перевірте себе в лікаря, навіть якщо здається, що все минулося. Іноді дрібні шматочки залишаються в дихальних шляхах і можуть викликати запалення або навіть набряк. І ще один важливий момент. Коли людина подає сигнал, що подавилась, не намагайтесь дістати предмети пальцями, якщо його не видно. Це може лише погіршити ситуацію, проштовхуючи предмет глибше. При втраті свідомості постраждалого перемістіть постраждалого в горизонтальне положення, здійсніть виклик екстреної медичної допомоги і починайте серцево-легеневу реанімацію. тридцять натискань на середину грудної клітки глибиною не менше п'яти сантиметрів та не більше шести сантиметрів з частотою сто - сто двадцять за хвилину. Два вдихи за допомогою маски клапана або дихальної маски. При відсутності захисних засобів можна не виконувати штучне дихання, а проводити тільки натискання на грудну клітку. Такі ситуації здаються страшними, але знання чіткого алгоритму дій перетворює паніку на впевненість. А впевненість – це шанс на життя.
Після інциденту обов'язково зверніться до лікаря, навіть якщо здається, що все минулося. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.